Всім привіт!
Привіт!
Ми знаходимося на території ТСЦ Усенка. Ми сьогодні запишемо посадку в автомобіль і виїзд з ТСЦ.
Ми знаходимося конкретно на парковці, де стоять ТСЦшні машинки, де ви починаєте іспит. Стаємо таким же клювіком вперед, щоб виїжджати треба було попою. Ну і покажемо, як це робиться, щоб не зацепити цей зелений заборчик, який тут знаходиться. Або сусідніх машин зараз, на жаль, нема, щоб трошки з них показати.
Хоча, з іншого боку, якби вони були, ми б сюди не змогли заїхати, ми б не помістилися.
Так, починаємо починати.
Так, початок іспиту у нас це посадка в машині. Ми починаємо. Нога, рука. Нога. Ми під'їжджаємо так, щоб нам було зручно витиснути зчеплення, була призігнута коліно і нам не було бажання підсунутись вперед. Після цього ми налаштовуємо кермо. Бачите, мені далеченько, тобто мені треба сісти так, щоб в мене були ручки таким чином, а спина не відривалась. Тобто мені потрібно підняти спинку. Сілися комфортно, переконуємося, що у нас підголівник нормально, що нам все зручно. В принципі, найважливіше це буде по висоті. Хто досить високим, щоб у вас підголівник не впирався, не було точки опори саме на шию. Тобто воно у вас має бути на потилиці. Далі, на цьому етапі, ми підлаштовуємо під себе дзеркала. Починаємо з центрального дзеркала. Ми орієнтуємось таким чином, щоб у нас було акцент на центр і щоб не було бажання, одним з критеріїв буде небажання підняти голову чи піднирнути. Тобто з положення комфортно сижу в кріслі, мені все видно. Так само також ми налаштовуємо бокові дзеркала. <clears throat> Ми їх налаштовуємо таким чином, щоб ми бачили габарит нашої машини і що відбувається, грубо кажучи, в сусідній смузі. В нашій машинці орієнтиром буде побачити ручку задніх дверей і в нижньому горизонті дзеркала побачити ручку передніх дверей. В цій машині це можливо налаштувати їх однаково. І праве, і ліве дзеркало ви приблизно будете бачити те саме. Але для вас орієнтиром основним буде саме побачити кінець хвостик вашої машини і те, що відбувається по бокам. На цьому етапі ми пристібнулися. Тобто на цьому етапі ви, в принципі, готові до початку іспиту.
Ви про це говорите, все налаштували, і підголівник в тому числі, можете приступати далі. Один момент хочу зазначити стосовно налаштування дзеркал. Ви абсолютно спокійно можете поцікавитися у інспектора, як саме в цій машині вони налаштовуються. Чи має бути заведена машина, чи на першому щелчку ключа, чи на другому, чи взагалі на заведеній машині ви можете скористатися як воно називається? Підкажіть мені, мій оператор.
Електропривод зеркал.
О, во. Бачите? По-научному. О. Тобто це абсолютно спокійно, ви не повинні знати, як це робити саме в їх автомобілі. Далі, наступним етапом у нас буде заведення автомобіля. Знову ж таки, момент, вона вже може бути заведена, таке буває, особливо в холодний час, період. Але якщо вона не заведена, ми витискаємо зчеплення гальм, витиснули, перевірили нейтральність передачі. Це єдина передача, яка пружинить. Тобто оце люфт ви не перевірили, тому що будь-якій передачі у вас цей люфт буде. А пружинить тільки нейтральна передача. Вона вскакує в своє центральне нейтральне положення. Перевірили. Далі завели автомобіль. Ми завели наш автомобіль. Після саме безпосередньо заведення у нас буде ще два моменти. Це світло, якщо темно. Тобто ви шукаєте, тут у нас на торпеді світло вмикається, буває на рукоятки включається, вмикається світло. Тобто шукаєте це місце, якщо не знайшли, можете перепитати, де та тут моржики та медузка. Оце медузка, це ближнє світло фари, це моржик, це габарити. Да? Тобто ви їх шукаєте, де вони знаходяться. І тільки в яких моментах ми вмикаємо світло? Темний час доби, погані погодні умови. Тобто, якщо один із цих факторів є, ви зобов'язані ввімкнути світло. І далі положення керма. Чому ми, верніше не керма, а положення коліс. Як нам визначити їх рівність? Наприклад, ми будемо здавати зараз заднім ходом, нам принципово знати, що вони в нас будуть рівні, тому що виїжджати ми будемо починати на рівних колесах. Те, що в нас правильне положення керма, це не завжди рівні колеса. Ми викручуємо в якусь сторону до упора, вертаємо одне правильне положення керма і робимо повний оберт, вертаємо ще раз правильне положення керма. І це будуть у нас рівні колеса.
От на цьому етапі у нас завершена наша п'ятірочка під назвою заведення автомобіля. Далі ми будемо переходити до початку руху. Так, початок руху. Ми витиснули педальки, далі у нас іде наш куточок. Показчик, передача, ручничок. Чому передача? Ми не акцентуємо увагу на перша або реверс, тому що в залежності від того, куди ви будете починати рух, це буде або перша, або реверс. Тому куточок, показчик або поворотник, передача, вмикаємо в нашому буде випадку реверс і опускаємо ручник. Далі, до того, як ви відпустили педальки, що важливо, щоб на вашій приборочці жодного червоного сигналу не було, якогось індикатора. В нашому випадку, бачите, світиться, що якісь двері не зачинені. Тобто, поки ви не почали рух, ви ще можете все вернути назад, да, якщо ви не можете зрозуміти, чи які двері саме відкриті. Вимкнули нейтрально ручничок, переконались, пересвідчились, які ж ті двері закриті. От мене зараз мій оператор підклав нам свинку і відкрив свої двері. Відповідно, тобто на етапі, коли у вас включен показчик, включена передача, і останнє, що у вас гасне, це має бути саме індикатор стоянкових гальм. В нас тут знак оклику, може бути підпис брейк і або паркінг. Все. Тепер ми можемо починати спокійно рух. Ми будемо тут, на нашому любимому Усенка, рухатись заднім ходом на рівному кермі, верніше на рівних колесах, до моменту, поки наше зеркало порівняється з краєм забору. Обов'язково пересвідчуємося в безпеці цього маневру, щоб не було ніяких машинок, пішоходів. І на етапі порівнялись з дзеркалом, ми підкочуємось таким чином, щоб проконтролювати, там є будка, щоб ми не в'їхали в неї. Ну, ми її прекрасно об'їжджаємо. Котились, бачимо нашу смугу попутного напрямку. В цьому випадку ми змінюємо показчик, відповідно лівий, ставимо першу передачу, дивимось в дзеркало, обов'язково повертаємо голову і дивимось у вікно, і починаємо рух.
Ось тут ще розмітка, не знаю, може щось зміниться, бо тут щось якісь перебудови йде. Далі ми будемо повертати на виїзд ліворуч. Вмикаємо показчик, викочуємось, але враховуйте, що ми не одразу крутимо кермо, тому що тут буде смуга, її не видно, але тут є зустрічний рух. Далі ми переконуємось у відсутності перешкоди праворуч, да, щоб звідти ніхто не їхав. І по трошки більшому радіусу в'їжджаємо саме в свій напрямок. Тут розмітка є, тому ми спокійно в'їжджаємо сюди. Вирівнюємось, їдемо аж до шлагбауму. За шлагбаумом там є така бетонна плиточка, тому ми будемо вмикати лівий показчик, щоб ми, об'їжджаючи її, заїжджаючи, можливо, заїжджаючи на смугу, це вже буде перелаштування, тому нам потрібно буде вімкнути показчик, щоб її об'їхати.
Ось ця бетонна плиточка. Нам зараз відкриють шлагбаум. І ми виїжджаємо. Переконуємось в безпеці маневру, дивимося в дзеркало обов'язково перед перелаштуванням.
І знову дзеркало.
Повертаючись, знову дивимося в дзеркало.
Вернулись, вимкнули, а далі вже згідно маршрутів ви будете повертати праворуч або ліворуч, відповідно будете вмикати або лівий, або правий показчик і займати відповідне крайнє положення. Успіху вам!
Та пока.